Вітаю вас на каналі Грай, а в етері у нас гайд на Лей'Зель у Baldur's Gate 3. У цьому гайді по Baldur's Gate 3 я покажу вам, як грати за Лей'Зель, якщо ви хочете зробити з неї бійця-чарівника, якого надзвичайно важко вбити і який є дуже гнучким у бою. Я розповім про показники здібностей, особливості класу, екіпіровку та дам поради, як ідеально прокачати вашу Лей'Зель, щоб грати було дійсно цікаво. Містичний лицар, мабуть, найсильніший підклас бійців у БГ3, тому що вони отримують все, що мають звичайні бійці, наприклад, додаткову атаку, класові дії, а також всі спеціалізації на зброю та обладунки. Вони також можуть використовувати кілька заклинань, які роблять їх ще більш ефективними в бою. До них відносяться щит, магічний залп, палючі руки, приснути отрутою і маревний крок. Отримавши певний рівень чарівника, Лей'Зель також може використовувати заклинання вищого рівня, такі як вогняна куля і блискавка, а також вивчати їх з сувоїв. Якщо ви оберете школу втілення, ви зможете використовувати АОЄ закляття, не турбуючись про те, що ви можете завдати собі шкоди. Якщо оберете ворожбу, то у вас буде більше контролю над полем бою. У цьому гайді ми обговоримо, чому ви можете вибирати будь-який з цих варіантів. Крім того, я розповім про спосіб, за допомогою якого Лей'Зель може швидше отримувати магічну проникливість, що ускладнює захист від її заклинань, дозволяючи їй атакувати в перший другий хід, а потім кастувати руйнівні заклинання. Оскільки Лей'Зель гіт'янка, вона може використовувати астральні знання, щоб посилити навички інтелекту. Лей'Зель починає в БГ3 як боєць. Її показники здібностей відповідають тому, що може мати типовий боєць. Однак, зрештою, ви повинні будете розвинути її, щоб отримати від неї максимум користі. Я вирівняв багато її здібностей, щоб забезпечити більшу користь. Спритність я залишив 14, щоб отримати максимальну користь від середньої броні і забезпечити деяку ініціативу. Інтелект я збільшив до 12, щоб мати можливість взяти більше заклять. Також зауважте, що ви можете грати цим білдом як боєць спритності, якщо хочете, і скинути силу, збільшити спритність до 16 і прокачати інтелект до 16. Однак, якщо ви зробите це, ви обмежите себе фехтувальною зброєю, а для цього білду важливим елементом є бій великою зброєю та майстер великої зброї. Атлетизм та залякування Лей'Зель походять з її минулого, вона не може це змінити. Атлетизм добре підходить для того, щоб штовхатися чи чинити опір, коли її штовхають. Інші навички, які ви виберете, не особливо важливі, оскільки Лей'Зель не буде проходити багато діалогових перевірок. Акробатика – хороший вибір для ще більшого опору штовхання, а історія також непогана, оскільки Лей'Зель має пристойний інтелект. Я вважаю за краще залишати своїх компаньйонів у тому класі, в якому вони починають гру, оскільки мені здається, що саме так і задумано Ларіан. Лей'Зель не виняток, вона починає гру як боєць, але ще не має підкласу. Тут ми виберемо містичного лицаря. Це забезпечить Лей'Зель деякими заклинаннями, які добре поєднуються з її історією та расою.
Дві головні переваги вибору бійця для цього білду Лаезель полягає у тому, що вона отримає всі спеціалізації зброї та броні, а також спеціалізацію у статурі. Це дозволяє Лаезель використовувати будь-яку зброю або обладунки у грі, а також додає бонус до кидків на збереження концентрації. Це корисно, якщо ви плануєте використовувати такі заклинання, як розмиття, поспіх або будь-які інші заклинання, що вимагають концентрації. На цьому рівні вона також отримає друге дихання, що дозволяє їй зцілюватися за додаткову дію на 10 плюс її рівень бійця, один раз і до наступного короткого відпочинку. Щодо бойового стилю, я рекомендую обрати бій великою зброєю, що дозволить їй наносити більш стабільну шкоду з її дворучної зброї. Також можна обрати захист або оборона. На другому рівні бійця Лаезель отримає здатність внутрішній резерв, що дозволяє їй отримати другу дію до наступного короткого відпочинку. Пізніше, коли Лаезель отримає додаткову атаку, вона зможе атакувати 4 рази за один хід. Використання внутрішнього резерву на початку бою – чудовий спосіб отримати ефект магічної синергії або магічної проникливості. На третьому рівні бійця Лаезель зможе обрати підклас. Ми візьмемо містичного лицаря, щоб отримати доступ до деяких заклинань чарівника. Я наполегливо рекомендую вибрати щит і магічний залп, а також приснути отрутою. Щит дозволить Лаезель використовувати свою реакцію чарунки, щоб збільшити рівень захисту на 5 за один раунд. Магічний залп – чудове далекобійне закляття, яке може вражати декілька цілей і не покладається на інтелект, оскільки магічний залп не може не влучити в ціль, і від нього не можна врятуватися. Приснути отрутою дає Лаезель спел, який можна використовувати навіть в упор, щоб вразити кількох ворогів. На сьомому рівні вона зможе використовувати це вміння по області, а потім атакувати за допомогою своєї додаткової атаки. На цьому рівні вона також отримує зв'язок зі зброєю, що дозволить їй кидати зброю і повертати її до себе, не даючи вибити з рук. На четвертому рівні містичного лицаря Лаезель зможе вибрати першу рису. Тут ми візьмемо майстра великої зброї, щоб наносити більше шкоди з її дворучної зброї. Це також дасть їй можливість, витративши додаткову дію, зробити ще одну атаку, якщо вона поранить або вб'є ворога атакою ближнього бою. На п'ятому рівні містичного лицаря Лаезель отримує додаткову атаку, що дозволяє їй атакувати вдруге кожного ходу, якщо вона використала свою першу дію на атаку. Це надзвичайно важливий рівень для неї, оскільки вона стане більш ефективною в бою, по суті подвоївши свою шкоду. На шостому рівні містичного лицаря Лаезель отримує додаткову рису, яку отримають усі бійці на цьому рівні. Тут я рекомендую взяти покращені здібності і збільшити силу, бо це збільшить вашу максимальну шкоду і шанс влучання. Шанс влучання є більш важливим з цих двох показників, оскільки майстер великої зброї штрафуватиме її шанс влучити. Якщо ваша основна здібність – це спритність, то звісно ж прокачайте спритність.
На сьомому рівні містичного лицаря Лей'Зель отримає заклинання другого рівня і бойову магію. Заклинання другого рівня дозволить їй використовувати такі вміння, як розмиття і маревний крок. Розмиття робить її майже неможливою для ураження в бою, а маревний крок забезпечує хорошу мобільність, коли вона цього потребує. Зауважте, що вона також отримує одне використання маревного кроку за те, що є гітянкою. Бойова магія дозволяє Лей'Зель кастувати замовляння, а потім атакувати за допомогою додаткової дії. Це виглядає краще на словах, ніж на практиці, оскільки, як правило, вам слід атакувати двічі кожного ходу, якщо є така можливість. Однак це дозволяє вам використовувати приснути отрутою, щоб вразити багато ворогів, коли вони згруповані, що часто може перевершити дві атаки зі зброї. На восьмому рівні містичного лицаря Лей'Зель отримує можливість обрати рису. Я рекомендую взяти покращення здібності, щоб збільшити силу або інтелект. Також хорошим варіантом є бойовий заклинач, якщо ви плануєте використовувати багато заклять з концентрацією. На дев'ятому рівні нам треба обрати мультиклас з чарівником. Тут вона зможе вибрати ще кілька заклинань. Я рекомендую взяти ритуали, які не витрачають чарунки, коли використовуються поза боєм, а також громохвилю за її відкидуючий ефект. З цього рівня Лей'Зель також зможе вивчати заклинання з сувоїв, тож майте це на увазі. Магічне відновлення дозволить їй відновити одну чарунку після кожного довгого відпочинку. На другому рівні чарівника Лей'Зель зможе вибрати підклас. Тут я пропоную або ворожбу, або втілення. Ворожба дозволить Лей'Зель контролювати деякі результати на полі бою, в той час як втілення захистить друзів від AOE її заклять. На цьому етапі у неї буде небагато масових заклять, якщо вони взагалі будуть, але ця риса стане корисною, коли вона отримає вогняну кулю або блискавку. На третьому рівні чарівника Лей'Зель зможе вибрати заклинання другого рівня, але що більш важливо, у неї з'являться чарунки третього рівня. Це дозволить їй вивчати заклинання третього рівня з сувоїв. Переконайтеся, що ви взяли вогняну кулю, блискавку і поспіх, або вивчили їх з сувоїв. На четвертому рівні чарівника Лей'Зель отримує свою четверту і останню рису. Тут можна обрати покращені здібності, щоб збільшити інтелект, або ж бойовий заклинач. Лей'Зель – боєць з доступом до всіх видів обладунків у грі. Щоб не отримувати шкоду, вам потрібно шукати обладунки з найвищим можливим рівнем захисту. При 14 спритності вам підійде середній або важкий обладунок. Пізніше можна порекомендувати пластинчастий обладунок, який дає перевагу при кидках на протидію силою. Для цього білду Лей'Зель потрібно використовувати важку або універсальну зброю, щоб отримати максимальну користь від рис бій великою зброєю та майстра великої зброї. Я порекомендував великий меч руйнування душ, який можна знайти у криші гітянки. Важливим аксесуаром для цього білду є шолом магічної проникливості. Він дозволяє Лей'Зель отримувати два стаки проникливості щоразу, коли вона влучає у ворога. Магічна проникливість дозволяє їй додавати +1 до кидків атаки заклинань або +1 до класу складності заклинань за кожен стак. Якщо на першому ходу вона атакує двічі, а потім знову атакує двічі, то на другий хід вона матиме максимальну кількість стаків, що дозволить їй застосувати бойове заклинання з величезним приростом до шансу влучання. Ще щодо рекомендацій обладунків.
Ви можете взяти рукавички спритності, які можна купити у кращі гітянки, тоді у вас буде і сила, і спритність. Чоботи і плащ візьміть ті, які у вас найкращі. З перснів варто взяти перстень магічної синергії, що ще більше посилить ваші закляття. Основна ідея цього білду Лей'Зель полягає в тому, щоб збільшувати стаки магічної проникливості, атакуючи на першому або другому ходу бою, а потім використовувати бойові заклинання, від яких навряд чи вдасться врятуватися. Для цього добре підходять такі заклинання, як палаючі руки, вогняна куля, блискавка та інші закляття втілення. Зверніть увагу, що жодне з цих заклинань не вимагає концентрації. Прибережіть заклинання концентрації для розмиття, поспіху або іншого бафу. Використовуйте їх для складніших боїв і пам'ятайте, що ви не можете концентруватися на двох закляттях одразу. Бриснути отрутою теж може бути чудовим закляттям, коли Лей'Зель оточена. Якщо ви хочете заощадити чарунок або у неї закінчується здоров'я, вона може атакувати знову після його використання в той самий хід. Вам не обов'язково використовувати у цьому білді 8 рівнів бійця і 4 чарівника. Ви можете взяти 6 рівнів бійця і 6 чарівника, або 7 рівнів бійця і 5 чарівника, якщо забажаєте. Недоліком є те, що ви пропустите четверту рису, якщо зменшите кількість рівнів бійця до 6, але перевагою є те, що ви отримаєте доступ до заклинань четвертого рівня. І нарешті зберігайте сувої, які вам трапляються, і які ви захочете вивчити, щоб зробити це, коли вона отримає рівень чарівника. Подумайте про те, щоб отримати рівень чарівника раніше, щоб це сталося швидше, наприклад, після третього рівня бійця. Сподіваюсь, цей гайд був вам корисним. Поставте вподобайку та підпишіться на канал, якщо хочете побачити більше таких гайдів. Тож, слава Україні та до зустрічі у новому відео.